Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено е, апеляційному оскарженню рішень судів, у разі якщо, ну, в даному випадку це в кримінальному аспекті, це дуже важливо, коли вами не було отримано повного тексту рішення. При цьому ви чи ваш представник були присутні на проголошенні короткого тексту рішення. На жаль, практика склалась в свій час не дуже приємно. Суди апеляційної інстанції вважали, що якщо ви були присутні під час проголошення короткого тексту рішення, то ви зобов'язані далі там моніторити реєстр, зобов'язані ходити там в суд, отримувати ці документи, хоча суд зобов'язаний їх направляти. І у разі, якщо ви пропустили строк, то відповідно це не є підставою для поновлення вам строку на апеляційне оскарження відповідних ухвал слідчих суддів, <clears throat> до яких, наприклад, звертаються щодо там невнесення даних щодо початку досудового розслідування, як в цій справі, це наша справа, де ми зверталися з відповідними заявами. І так, суд касаційної інстанції, це касаційний кримінальний суд в складі Верховного суду, зазначив, от я вам прочитаю, щоб ви розуміли, як захистити свої права. Саме рішення суду ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. До речі, не забувайте підписуватись обов'язково на YouTube, обов'язково, тому що саме ваші підписки дають можливість краще поширювати алгоритмом YouTube, розуміти, що вам цікаве такі відео, і краще їх поширювати. Тому підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram, поширюйте це відео своїм колегам, знайомим, для того, щоб вони знали, як захищати свої права. І так, суд зазначив, прямо в рішенні написано: слід зазначити, що кримінальним процесуальним законом не покладено обов'язку на сторону кримінального провадження отримання повного тексту судового рішення. У цьому випадку під час вирішення питання щодо оцінки поважності строку на апеляційне оскарження суд апеляційної інстанції мав би здійснити спочатку перевірку дотримання районним судом вимог Кримінально-процесуального кодексу. Тобто от всі ці розмови і балачки, що е, сторона повинна там перевіряти реєстр, е, кудись там ходити, цього нема. В даному випадку була така ситуація. Було рішення суду, нами воно отримане не було повний текст, ми звернулися з відповідним адвокатським запитом. На адвокатський запит отримали вже це рішення суду, і з цього моменту, коли отримали, відраховували строк на звернення. Строк з цього моменту пропущений не був. Тому і касаційний кримінальний суд зазначив, що проблем нема, строк треба поновити і розглянути по суті нашу апеляційну скаргу. Ну, будемо дивитися, що там самою апеляційною скаргою по суті буде. Однак наразі, от за допомогою цього рішення Верховного суду, я сподіваюся, що ви, коли поширите в своїх соціальних мережах, воно розійдеться, і судді апеляційної інстанції в подальшому будуть враховувати строк не з моменту проголошення короткого тексту і розповідати там, що хтось повинен кудись був робити, і шукати в реєстрі, чекати там отримання цього рішення, а все ж таки суд першої інстанції повинен виконувати норми Кримінально-процесуального кодексу саме з цього моменту і Отримуєте право на апеляційне оскарження відповідних ухвал, з якими ви не погоджуєтесь. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо, з радістю допоможемо і поділимось власними знаннями для того, щоб захистити ваші права. Ну і найголовніше, не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Допомагайте обов'язково. І підписуйтесь, не забувайте підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково на Telegram. Віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!